двадцять дев'ятого квітня дві тисячі сімнадцятого року у сквері Неверовського, недалеко від Свято-Успенського собору, відкрито пам'ятник чорним запорожцям. Це постамент, на якому розміщена чеканка із зображенням чорних запорожців, що борються з двоголовим змієм-драконом. Вгорі зображений герб України та гілка калини, внизу табличка з написом «Слава героям, полеглих у боях за волю України». Збоку табличка: на цьому місці п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року чорні запорожці Петра Дяченка і Карліса Броже під час першого зимового походу розгромили московсько-більшовицьких окупантів. Чому ж саме на цьому місці встановлено пам'ятний знак?
Вкотре переконуюсь, що події, які відбувалися раніше, через певний проміжок часу повторюються знову. Наша історія розвивається по спіралі. Сто років тому, п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року, в місті Золотоноші відбувся бій чорних запорожців із червоними військами.
Що ж ми знаємо про чорних запорожців і чому їх називають чорношличниками?
Чорні запорожці або чорношличники, повна назва – Кінний дивізіон другого Запорізького полку, згодом військове формування кавалерії Української Народної Республіки, що існувало в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках.
З якою ж літературою треба ознайомитися, аби розуміти здобутки чорношличників?
Чорні запорожці – один з найлегендарніших підрозділів армії Української Народної Республіки. Кавалерійські атаки, блискавичні нальоти, розвідувальні операції – все це про них. Їхній командир Петро Дяченко став живою легендою української військової звитяги. Саме він написав книгу спогадів «Чорні запорожці. Історія полку». У ній згадується і про бої на території Золотоноші. До початку цих боїв чорношличники пройшли майже всю територію Черкаської області, звільняючи її міста і села від більшовиків.
Цей пам'ятний знак дуже важливий і сьогодні. Військове формування механізованих військ Збройних сил України, сімдесят друга окрема механізована бригада, названа на честь чорних запорожців. До сто сьомої річниці створення полку чорних запорожців п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року біля пам'ятного знака орденами, медалями та почесними відзнаками за проявлену мужність нагородили героїв сучасності, які служили або продовжують служити в бригаді імені чорних запорожців. Відзначили тих, які повернулись на щиті.